Чи, чи тільки дроном можна знімати. Е, насправді, коли я почав, це я цю тему дописав в наш проєкт майже останнє, так думаю, я попробую.
Антон, може крісло, щоб ноутбук поставити?
Та я ж нічого не впаде. Е, і, е, значить, тема е, виявилась досить цікавою. Виявилося, що не лише квадрокоптером за вісімсот доларів там, чи євро можна знімати. А, наприклад, бо в принципі є обмеження по е, там, чи регулювання, чи обмеження пов'язані з зйомкою в певних місцях. І в тому числі і технічні обмеження, там, батареї і так, і так далі.
До речі, я вибачаюсь, я е, згадав, у цьому дроні є карта з місцями, в яких заборонені безпілотними зонами, так званими. І він сам визначає, в якій зоні ви намагаєтесь піднятися. Якщо це зона безпілотна, він просто не дасть запустити гвинти, щоб він піднявся в повітря.
А в якому плані це зона безпілотна?
Це я не знаю, треба, треба.
Це
А,
Це тюрми,
Це е,
а,
електростанції, аеропорти, там, де
аеропорти. Да, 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 да.
просто
не
ага.
в, в дроні, в дроні, в, я так
Вибачаюсь.
Тобто він вже сам там запрограмовано,
розумію, включено.
Ну, так, так у всякому випадку обіцяє виробник.
запрограмовано, так?
Ну, в, в дронах запрограмована база даних джі пі ес-координат, і певні місця просто виключені для а, зв'язку координат дрона і пульту управління, і відповідно просто літати в зонах аеропортів, режимних об'єктів, промислових об'єктів не буде.
Якщо вони авторизовані, це можна авторизуватися, давши запрос на ді джей ай, і вони там проходять аутентифікацію і тобі дають дозвіл, якщо ти авторизований користувач.
Ага. Ага.
А от, наприклад, Вітя, якщо ти от, ну, якщо ви державна служба, да, от у вас, е, вам треба зняти якийсь об'єкт, то вони можуть зняти, да?
Да, через що, да, цікаво, якщо теж запрограмовано, значить, ми політаємо.
Ні, так
Якщо, наприклад, от вони все-таки, ну, ну, наприклад, якщо ви хочете, ну, зняти,
які об'єкти?
Атомку даже.
да, а,
До речі, у нас була інформація, на атомці знімали якимось квадрокоптером. Цікаво було.
то це як- якщо їм треба як р- рятувальній службі зняти об'єкт, знати чи ці, то що дозвіл хіба що мають
Ну, це нелегально однозначно.
Ну, очевидно, спецдозволи якісь існують.
брати?
Ну, я сподіваюся, сьогодні розкажемо.
Та я таких, таких речей <laughs> ще мав бути, ну добре, не буду. А, значить, е, насправді не тільки дроном можна знімати. Є, от, наприклад, в Британії е, група, вони, правда, не журналісти, вони більше археологи, вони, е, як ви думаєте, вони запускають змій звичайний і вішають на леєр змія люльку з камерою і проводять зйомку. Кайт, кайт, кайт-фільми, по-моєму, це називається. Тобто не тільки дроном можна провести зйомку, якщо дуже хочеться і, і хочеться зробити а- аерозйомку. По використанню, ну, згадайте, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, під час е, Євромайдану, да, були, був цей концерт Океану Ельзи, да, і тоді під тим, тими ліхтариками, напевно, вперше масово появилося це використання дрона, е, коли був концерт. Але це був вечір. Наскільки я розумію, наприклад, ті самі ж рекомендації для журналістів кажуть, що ввечері або вночі е, дрони не використовуються. Ну, для журналістів, для публіки, для звичайної, то там, звичайно, це все може бути використано, але оскільки ви журналісти, то ясно, що ви якби цих рекомендацій повинні дотримуватись.
Е, що ще? Ну, е, бачив декілька проєктів, пов'язаних в основному е, за кордоном. Це робиться таким чином, що це проекти або супроводу якихось подій масових, в основному не стадіонів. Тобто самі американці, британці кажуть, що на стадіонах або під час масових заходів е, більше тисячі чоловік е, використання дрону більше двадцяти кілограм, там, чи промислових дронів не рекомендовано або навіть заборонено. Тобто, якщо ви бачите стадіон і над вами літає дрон, ну, то ви маєте подумати про власну безпеку, бо у нього режим батареї двадцять хвилин, він може упасти вам на голову або на голову там гравця на стадіоні. Тобто це теж ну, питання етичні, да, в, в певній мірі, а в, з іншої сторони можуть бути е, юридичні питання, пов'язані е, з безпекою, з, з приватним простором. Зрештою, от відео дуже детально показує, як виглядає подвір'я тої чи іншої людини або сусіда. Да, тобто це вже втручання в особисте життя е, людей навколо, які, можливо, не давали згоду на те, щоб їх знімали, да ще й зверху. Можливо, ви бачили, що, наприклад, на тих же самих Google Street View там е, обличчя людей затерті, да, номери машин затерті, і навіть вивіски на, на магазинах теж затерті, оскільки це якби або приватна інформація, або інформація комерційного характеру. Так, ну що ще? По е, проектах, які за кордоном, значить, вони їх використовують в основному для а, супроводу а, якихось там масштабних подій. Це може бути якісь там екологічні події, ну, е, аварії там, чи екологічні лиха, може бути е, необхідність аерозйомки, припустимо, якоїсь е, території, а, може проводитись аерозйомка місцевості для створення таких от штук. Я вам зараз покажу. Ну, е, зараз у нас в місті відбуваються розкопки, і мені потрапила на очі інформація про те, що роблять три де дигіталізацію. Тобто зйомку проводять, що можна покрутити, подивитись. Ну, але на Заході пішли ще далі, вони роблять відео, по фотографіях або по відео зйомці вони роблять, щас, секунду, вони роблять такі три де-моделі, коли ти можеш, от, наприклад, це якась там римська каплиця, там, не знаю, там в Туреччині, і вони зробили три де-модель, яку можна потім викласти в інтернет. І це, зрештою, була журналістська робота, коли зйомка зробилась з дроном. Тобто проводиться аерозйомка якогось об'єкту, може бути Клеванський замок, який можна просто в три де-модель, але дуже якісно зробити а, в такому форматі. Ну, що ще? Ну, роблять документальні фільми або там інтерактивні фільми, коли проводиться, наприклад, там ілюстрація прольоту або проїзду якогось там транспорту в Для ілюстрації чогось може бути. Або проліти, пролетіти там, де е, людина не може пройти, або щоб отримати новий ефект. Я знаю, що є проєкт, е, який е, в на Західній Україні проводить зйомку е, старих церков. Тобто вони роблять обліт навколо, проліт всередині, тобто вони роблять фіксацію, документ, ну, документальну фіксацію якоїсь проєкту, ну, події в даному випадку. Ну, таких от комерційних, ну, ми говорили про те, що е, як можна використовувати. Зрештою, у Reuters є е, такий невеличкий перелік, ну там буквально дві-три сторінки рекомендацій щодо того, що як використовувати. В принципі, вони пишуть про те, що пілот е, Reuters, журналіст-пілот е, має, має отримати ліцензію, і плюс до того всього його можна якби орендувати для проведення зйомки е, свого, свого об'єкту, події, місця, для того, щоб цю інформацію можна було використати, ну і потім це комерціалізувати цю інформацію. Ну, тобто це історична інформація, це подієва інформація, це якась е, комерційна інформація, яку можна е, по-іншому подати е, для супроводу історії. Ну, які, чи є у нас такі місця в Рівному, чи в Рівненській області, які можна аерофотозйомкою робити? Ну, треба думати, треба дивитися.
А от якщо, наприклад, на Майдані якісь відбу- відбуваються події, да? Ну що, ми можемо зняти Майдан, чи це вже теж вже не можна?
Ну, парад випускників.
От у нас на Майдані Незалежності.
Ну,
Він де вроді би там люди зібралися якісь і що?
ну, то ж знімають.
Ми знімали.
Ну, знімають. У нас знімають, у нас просто, наскільки я розумію, немає ще регулі... Регулю... цих норм, регулю...
Ага.
які регулюють, скільки, от, наприклад, у британців написано, що до людини ближче п'ятдесяти метрів підлітати не можна. Там, там ще якісь є обмеження, які прописані. У нас, наскільки, от я бачу у, у, у цю, як він, асоціація е, пілотів, безпілотних апаратів, чи якось так називається, то в українській, там останнє повідомлення, е, яке стосувалося там, дрон літав у Верховній Раді.
Мгм.
Да?
Ні, ну це да, це ми дивилися.
А регуляторне повідомлення останнє було за травень місяць цього року і стосувалося якраз того, що треба закріпити норму, де можна використовувати, де не можна використовувати цей, цей пристрій, щоб не, ну, не, не, не зробити шкоду людям. Да? Тобто це, грубо кажучи, такий мобільний телефон з, з пропелером, да, яким ти можеш, по-перше, ти можеш нанести шкоду фізичну, по-друге, це е, дистанційно, да, воно е, знімає інформацію про твоє там перебування. І під час, от, по-моєму, подій на Майдані е, була таке повідомлення про те, що дрон е, використовувався для того, щоб підлетіти до штабу якоїсь там політичної партії, щоб зняти технічну інформацію про те, що говориться за склом там в тому чи іншому приміщенні. Тобто от такі речі, по ідеї, виходить, що їх треба якось регулювати, закріп, закріпити.
Ну, тут у нас Верховна Рада збереться, то Поки у нас Верховна Рада збереться, поки напишуть законопроект, то можна нам ще знімати і використовувати.
М?
То принаймні, дивіться, я вчора от, чи позавчора там дивилась наші гроші програму.
Ну,
Да, от вони, е, ці там міністри, чиновники, от вони зараз е, ці їхні маєтки. Ясно, що він до себе не запрошує.
угу.
Ну, каже, я живу скромно. І тут же в тій же програмі дрону раз-раз показали, ось яке до нього тут озерце, тут стільки у нього лісу, оце в нього скільки тут басейники і все. То явно, що згоди його не питали.
Reuters, Reuters каже про те, що я буду спиратися на Reuters, оскільки вони єдині, хто більш-менш опублікував це в публічному доступі.
І цього не можна. Ага.
Вони пишуть про те, що ми е, е, можемо використовувати е, дрон там, де доцільно, для розкриття публічної інформації. Там, де цього недоцільно, або для там, от, обличчя людини зняти, ми цього робити не будемо.
Ні.
От, ну, якщо у, у них є публічна інформація, або у них там є е, підозра, що треба отримати доступ до цієї інформації, то це можна зробити. Ну і плюс є ще ж декілька повідомлень про те, що, наприклад, там, е, на той же самий дрон може бути встановлена, так би мовити, радіоглушилка, яка просто не дозволить вам е, політати там, де вам хочеться.
Мгм.
Це ж радіосигнал, де можна його... Зрештою, наскільки я знаю, є дрон-хакінг, да, тобто де, де можна перехопити сигнал дрона, ну, змінити керування дроном. Це, це теж технічні речі, які, в принципі, впливають на, на, на якість.
Ну, ну, а якщо зараз, ну, наприклад, е, події на Донбасі, так, то ж теж можуть запускати і знімають.
Літають. Ну, там, там є і там трошки інше, там так звані безпілотні літальні апарати, це фактично такий літачок, да, який радіокерований. Зараз там армія отримала, Штати надали техніку. Це літачок, це безпілотний літальний апарат.
А, це трохи більше і.
Серйозно, да.
Да, він далі, от наші, наші прикордонники знімали е, цих бурштинщиків якраз таким от апаратом, який має більший радіус і довше літає, е, і має трошки іншу техніку.
Мгм. Мгм.
Ну, якщо ви бачили відео, то там відео трошки не таке, як от з некомерційних дронів.
А, а принаймні ми ж можемо нашим дроном, як, наприклад, подивитися, хоча б теж виїхати в той же район, ну, де бурштинокопачі, запустити на всіх теж, дати нам.
Ну, може.
Що спіємо втікти звідси.
Ну, дивіться, там така фішка, значить, оскільки дрона відстань цього?
Там их было отдельно.
Е, ну, радіус два кілометри, то есть теоретичний діаметр чотири кілометри.
А, ну, хоча б якусь.
Радіус два кілометри, ну, знову ж таки, той самий Reuters скаже, що відстань має бути прямий візуальний контакт між пілотом.
Я думаю, тут бурштинчики скажуть, вже два чи три вже збили <laughs> безпілотники. Так що останнє слово за ними.
Да, ну, збити, збити його не так просто, напевно, все-таки. Його легше, напевно, нейтралізувати іншим шляхом.
Мгм.
Ну, тут справа в тому, що е, Радіо, ну, якщо ж це журналістська робота, то е, рекомендовано, щоб між пілотом і дроном був прямий візуальний контакт. Тобто втрачати його е, не бажано з поля зору. Ну, там є зараз появились відео, що дрони, які там втратили управління, вертаються назад. Є ж такі зараз вже можливості.
І в цьому дроні також ця функція закладена, да.
Ні, так в цьому, в цьому є.
Тобто, якщо, ну, але в принципі рекомендовано так, щоб, ну, журналістським рекомендаціям, щоб не втрачати прямий візуальний контакт, ну і до п'ятисот метрів по горизонталі і сто двадцять метрів по вертикалі висоти польоту.
Передбачено, да.
Тобто, ну, сто двадцять метрів, в принципі, це високо, але тим не менше, це така рекомендація максимальна, це щоб, бо от на серед повідомлень було те, що в Штатах якихось там пілотів дронів арештували через те, що вони створили загрозу поліцейському вертольоту.
Мгм.
Польоту поліцейського вертольоту. Тобто це якраз ці норми регуляторні йдуть з Штатів, де авіація набагато активніше використовується, і треба якось регулювати от діяльність таких от малих літальних апаратів, щоб вони не заважали великим літальним апаратам. От такі речі. Ну, по, по використанню, е, ну що ще, таких особливих в мене таких нотатків небагато. Е, такі основні речі я сказав. В основному, значить, американці визначають е, п'ять таких проблем і п'ять можливостей. Я їх так оголошу. Значить, можливості для е, кращої візуалізації, кращої інтеграції з новими технологіями. Тобто це може бути е, е, моніторинг, це може бути звук, це може бути картинка, це може бути відео. Ну і безпека журналістів і операторів там, де це, скажімо так, створює для них загрозу, тобто використання дистанційного управління. По проблемам, це, от, власне, це норми, права, юридичне, юридичне забезпечення, як закріпити, що закріпити, чим відрізняється дрон від мобільної, мобільної зйомки і так далі. Негативна громадська думка, чи, не знаю, чи ставили ви питання про те, як ставляться до того, що вас знімають з висоти. Буквально день назад чую такий специфічний звук у себе над будинком. Я, звісно, зрозумів, тільки не зразу побачив, де, де той дрон літає. Ну, скажімо так, якби його не було, мені було б легше, <laughs> скажімо так.
Андрій.
А?
Чи то Андрій був?
Ні-ні, це було в районі дитячої лікарні. Хтось, напевно, теж, теж пробував. А, тобто громадська думка теж е, треба, треба враховувати. І тут теж такий момент, це питання конфіденційності. Наскільки ви хочете, щоб ще людина, невідомо яка де знаходиться, все-таки проводила зйомку скажімо, вашого приватного там будинку чи ваших вікон, зрештою, що відбувається у вас. Ну і теж це п'ятий пункт, проблема — це підготовка операторів або пілотів, які управляють апаратом. Значить, в, на Заході так має, має бути отримана свого роду ліцензія на управління дроном або пілотом бути. І, в принципі, це е, необхідна річ для журналіста, да, якщо він цим займається е, з, з такою діяльністю. Ну, такі от речі, такі от речі, які стосуються, стосуються дронів, моментів юридичних. От такі.
От якщо от у нас воно ще, ну, законодавчо у нас таких як нема, то от, от, от редакція зараз його має. То що треба кудись звертатися, його реєструвати, чи, чи як його? Чи просто взяти і знімати, да? Як, як от тут в цій ситуації?
Ну, реєструвати вам його не обов'язково.
Знаєте, як колись от телефони, знаєте, коли захотіли, що придбали за кордоном чи де, обов'язково там його зареєструють.
Угу.
Да, ну, власне, що ми то трохи робили. А як з цим? Це трошки більше, як телефон.
Значить, в тих джерелах, що я знайшов, в тих джерелах, що я знайшов, е, говориться про те, що е, бажано зареєструватися або стати учасником цієї асоціації власників або пілотів безпілотних апаратів літаючих.
Все, що не заборонено законом, дозволяється, як на мене. Якщо нема закону, то використовується і все. Є такі ж питання.
Це раз. Друге, е, ну, давайте так, будемо йти. Е, дискусія ця на Заході так само триває серед журналістів. Мова не йде про любителів там, чи аматорів використання цих апаратів, там, чи ем ен есників. Е, вони говорять, якщо спиратись на їхню думку, то перше, з чим ви стикнетесь, це е, те, що ви втручаєтесь в особисте життя людей. Друге, ви створюєте фізичну небезпеку для людей, якщо це масові заходи. От. Якщо цей дрон, там, не дай Бог, в місті, особливо, я був свідком ситуації, коли хлопці у Львові бігали по дахах шоколад... в майстерні шоколаду у Львові і шукали дрон, який упав невідомо де. Ну, десь в дворах, але не... а якби він впав комусь на голову, а дитині на голову в старому місті, в центрі міста, ніхто ж не знає, які можуть бути наслідки юридичні. Тобто це приватне життя, це юридичні наслідки, ну і все, скажімо, такий доступ до е, обмежених зон. Які можуть бути. Все. Що, є у нас зв'язок?
Ще ні. Ну, а якщо, наприклад, говорити про приватне життя, от Андрій вчора відзняв з висоти польоту своїх сусідів.
Ну.
Є юридична відповідальність за це, якщо сусідам не сподобається?
Все-таки є закон, закону нема.
А закону нема.
Складно сказати.
Як будемо судити?
Закону то немає, але е, скарги можуть бути на видалення відео. Але з, з іншої сторони, там інформація про особливості облаштування, зрештою, того самого подвір'я. Багато іншої інформації отримано про приватне життя. І вона зафіксована.
А чому не можна вночі користуватися дронами для журналістів, каже Reuters?
Ну, в специфікації дрона вказано, що при освітленості менше ста люмен, краще його не запускати, бо він просто, ну, згубиться, може сам згубитися, десь впасти, невідомо де.
У нього є якісь індикатори світлові?
У нього є, ну, він
Ні.
Є, є, він.
світлові індикатори є, постійно видно.
Як я кажу, він в нього три там якби.
Але чисто фізично його можна приглушити.
Просто один, один з джерел таких, там, там де він орієнтується, навігації, от, візуальний, там де камери, він вже погано працює.
Да. Наві... Навігації це. Да.
Але ми літали і все.
Добре, якщо ми, наприклад, будемо, ну, припускаємо, Тараканівський форт, так?
Вночі.
Я розумію, коли ми зверху робимо, вже хтось десь відео це з'являлося. А якщо ми спробуємо по цих казематах по внутрі зняти,
Будь ласка, будь ласка.
А, там, там, там перекриття і не буде зв'язку з
темно, а, чи це можливо?
Одна.
супутником джі пі ес.
Тоді він перейде в режим візуальної навігації.
Тобто це неможливо, так?
Там, там,
Там, там треба повністю в ручному
Ну, можливо, але вам треба мати, ну, навики керування.
там, да. Да, там це,
налітати багато годин.
це як я казав, проліт між клумбою і оціми шнурками, де я не зміг пролетіти, мені, мені було страшно.
Ні, ну якщо досвід є, я розумію. Ні, ми говоримо про досвідченого пілота, скажімо так.
Да, ну, тоді да, можливо.
Якщо досвідчений пілот і, ну, бере відповідальність за себе і переходить повністю в мануальний режим, то він може літати в приміщеннях без зв'язку з спутниками.
Або, скажімо, нерухомість, да, будинок на продаж, і ми показуємо зовнішній вигляд будинку, і в той же час ми показуємо внутрішній.
Але
Це, це реально.
внутрішній
Ну, внутрі, розташування кімнати і таке інше.
в квадрокоптером?
Да.
Тут простіше вже просто панораму робити.
Мені здається, простіше так познімати, чим квадрокоптером літати по
Відео.
Панорамну, да, панорамну зйомку то простіше зробити з апаратом.
кімнатах. Ну, сама, сама потрібно квадрокоптер, щоб зняти з тої точки, там, де людина фізично не могла побувати до того. В приміщенні, ну, я і так можу зняти з рівня, ну, було питання, з якої висоти це знято.
Я розумію, що це. Можна зараз.
Було з півтора метра. Це можна і так зняти з руки. А от вже піднятися на, на п'ятдесят метрів, ну, немає можливості в людини. Так що є для того вже квадрокоптер.
Я розумію, необхідності такої немає.
Ну, може бути для ефектів, там, наприклад, є журналісти знімали документальний фільм про Освенцим бі бі сі, і, значить, для того, щоб показати, як в'їжджає поїзд в ворота Освенцима, вони зробили
Швидкість зйомки, оце ж більш екстремально, виглядає це більш
То це
прольот через,
краще.
оператор, оператор може пробігтись.
через арку.
<laughs> Не думаю.
Ну,
Та є, є можливість.
Скажімо, це фотомонтаж.
Є на, на, да, до речі, там в магазині є ця вся апаратура, як стедіками ці, да.
Є стедіками, де оператор може бігти, картинка буде рівно.
Буде, буде рівна, да, вона не буде дрожати.
Для цього не треба.
Ефект польоту буде цілковитий.